Ви колись засинали на косметичній палітрі, яку розробляли? Як бачите, я так. Мільйон пропущених повідомлень від Бруклін? Ох, маю бігти. Бестіс, чекайте!
Малібу, ти пропустила танцювальне тренування.
<laughs> Знаю, а я ж ніколи не спізнююсь.
Я завжди запізнююсь.
Що сталося?
А, нічого, тобто я допомагала Терезі тестувати її останню гру. Ура! Потім ми з Дейзі записували бітбокс для її нового треку, і я готувала список питань для наступної зустрічі клубу візажистів.
Дякую тобі. Твій бітбокс – це щось.
Без проблем. Потім я сіла працювати над новими кольорами для тіней, аж раптом захотіла спати. Я ж кажу, це був типовий вечір Барбі Робертс. Звісно, я була втомлена, щоб займатися власними справами, та я люблю допомагати друзям.
А, колесо злетіло.
Тримай.
О, круто!
Барбі, я забув дошку для серфінгу. Позич свою.
Що? Я?
Клас! Дякую! Дошку Ларі теж забув. Дякую!
Тобі не спадало на думку, що ти занадто переймаєшся проблемами друзів, забуваючи про себе?
Ні. Mm-hmm. Так, гаразд, відтепер для мене не існує жодних інших справ. Алло, це Барбі? Ага. Ага. Їм сподобався мій мейк? Так, дякую, дякую.
Mm.
Уявіть, мене щойно покликали на шоу «Макіяж мрії».
Що?
Це ж треба! Це шоу таке круте, Барбі!
Я подала заявку вже давно та була така зайнята, що майже про це забула. Якщо я виграю, то матиму шанс запустити власну лінію косметики.
Вау!
Це класно!
Неймовірно!
Малібу, це твоя мрія, це твій момент. Ти можеш бути ким забажаєш.
Та невже?
Привіт, Зіє.
Привіт, Зіє.
Привіт, Зія, як твої...
Хіба не ти щойно казала жодних інших справ?
Стоп, звідки тобі?
І я чула, в них уже є претендент на головний приз, тож раджу сильно не сподіватись.
Ти теж у шоу?
Дзінь-дзінь-дзінь! Тереза вгадала. Я мрію запустити власну лінію косметики. Я роками над нею працювала.
Вау!
Я лише хочу врятувати Барбі від сорому за програш. Хоч це її рішення.
Вона має рацію.
А-а, це не так. Бестіс, гайда у наш куточок мрій.
Барбі, ти мрієш стати керівницею власної косметичної компанії.
Ага.
Взявши участь у шоу «Макіяж мрії», ти станеш на крок ближче до її здійснення. Подумай.
З твоїм талантом, креативністю та важкою працею ти на це заслужила.
Гаразд. Я зроблю це. Шоу «Макіяж мрії». Чекай на мене.
Чудово!
Молодчина!
Так тримати, Барбі!
Клас! Перш ніж піти, можете дати мені ще одне фісташкове тістечко? Воно таке смачне! Так, ловлю, ловлю, ловлю. А...